Доброго дня, шановні батьки і любі діти! Сьогодні будемо малювати. Підготуйте, будь ласка, для дітей аркуш паперу і кольорові олівці. Отже, будемо починати. Привіт, малята! Сьогодні до нас в гості прийшов Тарасик.
Привіт, малята.
Давайте привітаємося з Тарасиком. Тарасик, а чи знаєш ти, що скоро свято?
А яке?
А скоро в нас свято День захисника України. Давай до цього свята чогось намалюємо.
Давайте.
Я зараз вам трошки розкажу і покажу. Ти, Тарасик, тут сиди і дивись, а ви, діти, слухайте уважно. Давним-давно жили славні українські козаки. Жили вони за порогами, там, де зараз наше славетне місто Запоріжжя. Були наші козаки гарними воїнами, і е, вони плавали по Дніпру на лодках, яка називалась «Чайка». Ці лодки дуже боялися усі вороги, тому що вона була так сконструйована, що могла дуже швидко плавати на воді і навіть під водою. І боялися чайку усі вороги. Отже, сьогодні я пропоную вам намалювати козацьку, козацький човен, який називався «Чайка». Як малювати, я вам зараз покажу. Спочатку намалюємо корпус. Я зараз візьму олівчик коричневий і дивіться уважно, як малювати. Ось я намалюю полосочку і від неї ось так вверх ще дві. Тепер я їх з'єднаю, і це в мене буде корпус. Тепер я його зафарбую коричневим кольором. Лодки чайки плавали або на веслах, сиділи веслувальники, або на вітрилах. Тобто ми намалюємо і весла, і вітрила. Ось корпус лодки я намалював. Самі корпуси козаки видовбували з дерев. Ось так я намалюю весла декілька штук. Ось так. А ось тут такі, наче овали. Це весла в нас будуть, щоб могли козаки веслувати. А секрет чайок був в тому, що їм не треба було розвертатися. В них оці частини, передня і задня, були однакові. Тому вони не розверталися усім човном, а просто козаки перебігали з носу назад, сідали знову за весла і веслували. І це займало мало часу, тому це робилося швидко. Тепер я намалюю мачту, на якій було вітрило. Ось так я роблю одну вверх полосочку, навперехрест і намалюю вітрило. Ну, намалюю, мабуть, синім. От дивіться, ми робимо ось таку дугу, ось так, і ось так. Вигнуте вітрило я зафарбовую. От. Ну і, звичайно, зверху я намалюю прапор, так, щоб усі знали, що це не просто човен, що це наш український козацький човен. Тож, яким ми малюємо? Жовтим і блакитним, так? Низ у нас жовтий прямокутничок, і над ним верх блакитний, жовто-блакитний наш український прапор. От така в мене вийшла, гар, гарний вийшов човник чайка. Можна ще домалювати тут хвильки блакитним, синім. Ви можете домалювати ще сонечко, може хмарки. Ось такий вийшов гарний човник. Отже, чекаю ваші малюнки. До побачення, до нових зустрічей!